Що ви знаєте про NFT? Картинки в інтернеті, якими можна торгувати, і це все. Тому у цьому відео я вам розповім, що таке NFT, навіщо вони потрібні та саме головне, як на цьому заробити. І давайте почнемо з питання, що таке NFT. Якщо задати це питання чату GPT, то він скаже:
Це унікальний цифровий актив, який використовує технологію блокчейну для підтвердження своєї аутентичності та власності, на відміну від криптовалют, таких як біткоін чи ефіріум. Бла бла бла.
Так, дуже багато, важко і незрозуміло. Фігня, зараз я вам дуже швидко розкажу, що таке NFT. NFT — це не просто картинки в інтернеті. Так, там картинки, але ці картинки лімітовані. Тобто, якщо розробник вирішив створити у своїй колекції 100 NFT-шок, то більше бути їх просто-напросто не може. І з цього з'являється попит на NFT-шки. Це як з картинами. Коли ви купуєте якусь картину дуже дорого, то ви купуєте за таку ціну, тому що вона одна, тому що вона стара, має дуже велику цінність. Те ж саме з NFT-шками. Також світ NFT має дуже багато плюшок. До прикладу, вступ у всякі закриті спільноти. Так, навіть таке є. Або просто непогано проінвестувати у NFT. Так, можливо, звучить странно купити якусь картинку в інтернеті та чекати, поки вона виросте в ціні. Серйозно, такого ж не буває. Але повірте мені, ще як буває. Якщо б ви купили у квітні 2021 року NFT-шку з цією мавпою за 0 сотих ефіріума, це приблизно на той час 200 доларів, вже у вересні того ж року ви б могли продати цю NFT-шку за 769 ефіріумів. На той час це 2,3 мільйона доларів, курва. І тут ми плавно підійшли до теми заробітку. Якщо чесно, способів заробити на NFT не так багато. І перший з них — це банально купувати вдовгу. Так, ви просто берете, обираєте якусь NFT-шку, яка вам сподобалась, з якоїсь прикольної колекції, купуєте її та чекаєте, поки вона виросте в ціні, щоб потім її вигідніше продати або отримати за це дроп, але про це трішки пізніше. Також ви можете заробляти на NFT, граючи в ігри. Так, це той самий Play to Earn, де усе пов'язано на NFT, тому що кожен персонаж, кожна земля — це NFT-шка, яку ви можете продати. І навіть куфайка бомжа дяді Петі — це NFT-шка, яку ви можете продати. Коротше, кому цікаво, в мене вже було відео на цю тему, посилання буде в описі, можете переглянути, відео дуже годне. Також ви можете заробляти на NFT дропах. Це коли ви за якусь дію отримуєте NFT-шку, яку ви потім можете продати. І ці дії можуть бути різними. Це може бути як і клейм якоїсь NFT-шки, або винагорода на якійсь біржі, або якомусь гаманці за те, що ви зробили оборот, або купили якусь монету, закинули її в стейкінг і тому подібне. Та за це ви теж можете отримати NFT-шку, яку ви, звісно, можете потім продати. Також ви можете отримати NFT-шки за виконання тестів або перегляду стрімів. Так, навіть таке існує, на Binance така штука дуже часто зустрічається. І саме жирний NFT дроп був від Mystery Box та Binance, де ви просто так могли отримати NFT. Вам не потрібно було щось купувати, робити об'єми тому подібне. Ви просто заходили та клеймили рандомну NFT-шку. І одна з цих всіх NFT-шок був цей золотий єдиноріг, який вартував на піку 30 тисяч доларів. Також там були NFT-шки і за 10 тисяч доларів, і за 5 тисяч доларів, або якщо ви взагалі не везучі, могли випасти NFT-шки за 10 доларів, за 15-30 доларів. Але у середньому, як показує статистика, ви могли отримати Від 100 до 1000 доларів на пасиві, просто нічого не роблячи. Ви зайшли на біржу, забрали NFT-шку, продали і отримали гроші. І тому, якщо підсумувати, то можна сказати, що NFT — це прямо окрема мікросистема, де ви можете заробляти, граючи в ігри, де ви можете просто продавати або купувати якісь раритетні картинки, або просто заробляти десятки тисяч доларів з повітря. Тому сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про мої два телеграм-канали, посилання буде в описі. Дякую за перегляд, з вами був Wise, всім пока!